Наприкінці минулого тижня у п'ятницю двадцять третього лютого у Мирнограді сталася пожежа, внаслідок якої загинула жінка.
По прибуттю надзвичайники встановили, що відбувається горіння всередині літньої кухні. Під час розвідки та гасіння пожежі рятувальники виявили тіло жінки без ознак життя. О дванадцятій п'ятнадцять вогнеборці локалізували пожежу та о дванадцятій двадцять п'ять ліквідували на площі трьох квадратних метрів. Причина та обставини пожежі встановлюються відповідними фахівцями.
Співробітники Де Ес Ен Ес нагадують про важливість дотримання правил пожежної безпеки.
Важливо відслідковувати технічний стан та правильно використовувати електроприлади як вдома, так і на робочому місці. Не перевантажуйте електричні мережі, не вимикайте одночасно кілька побутових приладів великої потужності, не залишайте електроприлади, що включені, без нагляду.
Також протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті сімдесят два повідомлення про події та правопорушення, з них дев'ятнадцять кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано чотири факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають громадян дотримуватися правил воєнного стану та комендантської години.
У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає загарбникам. Якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно небез-, вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на оперативну лінію сто два.
Неспокійно для рятувальників виявилася не лише п'ятниця. У суботу, двадцять четвертого лютого о вісімнадцятій годині стало відомо про пожежу у Новоекономічному. Горіло перекриття будинку.
Пожежу було локалізовано о вісімнадцятій тридцять три та ліквідовано о вісімнадцятій п'ятдесят три. Пожежею пошкоджено дах на площі два квадратних метри. Збитки та причина пожежі встановлюються.
двадцять п'ятого лютого о десятій годині двадцять хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у приватному будинку у місті Покровськ.
Пожежу було локалізовано о одинадцятій нуль вісім, ліквідовано о одинадцятій тридцять чотири. Пожежею знищено покрівлю на площі сорок вісім квадратних метрів. Причина та обставини пожежі встановлюються.
Рятувальники Добропілля у свою чергу за вихідні ліквідували три займання сухої трави.
Виїжджали три рази. Один раз на територію Шаховської громади було горіння на відкритій території сухої трави, потім по Білозерці один раз і на Віровці теж один раз. Це суха трава на відкритій території, без постраждалих, без загиблих, без травмованих.
Також чотири рази виникало займання сухої рослинності на території Покровської та Мирноградської громад.